Осінні знижки у Sinsay тільки до 1 грудня. Скільки зараз акційних товарів у Sinsay Home, наприклад, кружечки із об'ємом 400-500 мл усього 100 гривень. Це навіть не стільки осіння, скільки нейтральна чашечка із лисичкою. Мені теж дуже сподобалось. І ця Hello Pumpkin за 100, подивіться, яка фігурна ручка, а ця взагалі 79. Хоча, може, це через невеличкий брак, самі бачите. За 99 гривень можна купити ось таку дуже гарну тарілку для подачі і на вибір будь-який гриб. Також є і з білочками, теж 99 гривень. Дуже багато осіннього декору по акціям, тому що скоро вже буде новорічний. Мені дуже сподобалась ця тарілка для подачі 189 гривень на дві секції. А тут можна подати сир або ковбаску, наприклад. Є ще ширші тарілочки у вигляді грибів, теж 99 гривень. А ось така форма для випічки 159 гривень. Це що за ціни такі? Є ще в білому кольорі. Ще швиденько покажу вам ось ці свічки. На вигляд просто фантастика, на них поки що знижок немає, але, дівчата, слідкуйте, подивіться, які вони неймовірні.
Я ось.
Естетика тут ну просто зашкалює, є трьох видів. Тепер ходімо подивимось на постілі.
А там дедушка такий забігає.
Є за 169 гривень ось така шторка, але вона затонка. І ще є подушки, наприклад, Home 169 гривень, вона коштувала втричі дорожче. Чашка мухомор на знижках, і також є багато новорічного декору, тарілочок, блюдечок, але, на жаль, поки що всі по повній вартості. Знижки на такі будуть, ну, хіба що навесні, а то і влітку. Але все одно подивіться, які класні. Ціни не захмарні, на мою думку, але все одно хотілося б трішки нижче. Завжди хочеться трішки нижче. Є ще ось такі дуже гарні прямокутні тарілочки. За 219 прозорі чашечки, тут їх в наборі дві із оленями або пряниками імбирними. А ще зараз у Sinsay дуже багато піжамок і на дітей, і на дорослих. Ця 659 гривень з грінчем, ця із шортами, звичайно, дешевша. А ще за 600 гривень продаються цілі костюми гринчів. Правда, будьте обережними, тому що для підлітків і для дорослих розміри дещо відрізняються, можете не влізти. Якщо вам цікаво, так я справді це спробувала зробити. З вас лайк і підписка.